У Херсоні виставка воскових фігур. Унікальні експонати в точності відтворюють знаменитих особистостей. Фігури виконані неймовірно правдоподібно. Найдрібніші деталі обличчя та одягу, повна відповідність ваги та зросту створюють ефект реальної присутності живої людини. Розташувалася експозиція у виставковому залі літературного музею імені Бориса Лавреньова. Виставку привезли до Херсона з Санкт-Петербургу, одного з двох міст світу, де створюють воскові фігури. Рецепт виготовлення спеціального воску для скульптур та саме їх створення тримається в секреті. Зробити воскову фігуру – справжня майстерність. Аби вона виглядала в точності як справжня особистість, майстри тривалий час створюють свої шедеври, приділяючи увагу кожній найменшій деталі.
Сам этот воск когда-то был изобретен еще во времена Древнего Египта. Обыкновенный пчелиный воск, но что у него добавлено, около 80 ингредиентов, знает только в Лондоне и в Петербурге, больше нигде, держит в секрете. И температуру он выдерживает от минус 40 градусов до плюс 40 градусов. Свыше это уже становится мягкий, а если ниже 40, он хрупкий. Сам процесс изготовления тоже держит в секрете, кроме того, что воск секретный. Скорее всего, что это ручная работа, но не разглашает эту тайну. И время на изготовление одной фигуры уходит очень длительный срок, это около полгода, самое меньше. Почему так долго? Ну, это, во-первых, и делают не с натуры, потому что полгода никто не будет сидеть позировать. Это фотографии, портреты. Из кинофильмов, журналов, обобщенные образы собирает. Глаза, конечно, у них во всех как живые. Если внимательно посмотреть, только что не моргает. Это протезы, которые изготавливает Институт микрохирургии глаза имени Федорова. Конечно, недорогие, в пределах $500 стоит один такой глаз. Один протез, в них вставлены искусственные хрусталики, которые ставят живым людям при плохом зрении. Вот эти. И волосы тоже, почти у всех. Если не парик, но это человеческий волос. И представить себе количество волос, десятки тысяч, сидит парикмахер, пастажер, и каждый волосок этот воск впаивает. Вот почему такой длительный процесс. Поэтому воспринимается как живое.
Усього в експозицію ввійшло 27 фігур. Серед них відомі особистості різних часів. На виставці можна побачити і знаменитих композиторів минулого – Бетховена, Моцарта, популярних акторів сучасності, визнаних літераторів, таких як Пушкін та Лермонтов та інших. Вражаюче виконані фігури найвищих та найнижчих людей світу. Скульптури повністю відображають справжній розмір Федора Махнова, уродженця Росії, найвищого в світі чоловіка зі зростом 2 метри 85 сантиметрів, Анни Сван, найвищої в світі жінки зі зростом 2 метри 68 сантиметрів, та Паулін, мініатюрної жінки, яка важила усього 4 кілограми, а на зріст була 62 сантиметри. З воску були зроблені також відомі та улюблені багатьма літературні герої Віктора Гюго, Квазімодо та Есмеральда. Наче живий виглядає Григорій Распутін, найнеоднозначніша постать російської історії, з царевичем Олексієм на колінах. Серед інших знайшла своє місце й знаменита мадам Тюссо. Її воскова копія також представлена у колекції. Виставка воскових фігур – чудовий спосіб познайомитись з видатними особистостями минулого та сучасності і побачити найцікавіших людей світу вживу.